Вчора представництво Євросоюзу в Україні офіційно відкрило свою інформаційну кампанію «Будуймо Європу в Україні». Мета – подолання типових стереотипів, помилок у висвітленні відносин Україна-ЄС та євроінтеграції нашої держави у ЗМІ. У рамках заходу представники українських медіа спілкувалися з головою представництва Європейського Союзу в Україні Яном Томбінським та іншими дипломатами країн ЄС.
Ми всі працюємо зараз над тим, щоб в Вільнюсі на кінець листопада була підписана угода о асоціації між Україною і Європейським Союзом.
Йшлося про нинішній стан відносин між ЄС та Україною, вступ до асоціації та подальші кроки. Ян Томбінський далі.
Підписання угоди – це само початок початку. Після того починається дуже складна праця. В цій умові є 10-літній транзитний період записаний. Так, це буде поступовий процес.
Наші колеги-європейці визнають потужний сільськогосподарський потенціал України та говорять про проблеми українського села, що беруть початок ще за часів Радянського Союзу. Ян Томбінський розповів про небажання польських сільськогосподарників вступати до Євросоюзу. Саме вони були першими і найбільш р'яними противниками такого вектору розвитку. І саме вони нині найактивніші прихильники такого об'єднання.
Сьогодні дуже конкурентоспособні сільськохозяйські продукти українські, вони же на європейський торг йдуть.
Зустріч високопосадовців з Європи з представниками українських ЗМІ зі стін конференц-зали органічно перейшли на вулиці міста. Там розгорнув свої стенди вуличний університет та представив мистецьке дійство «Вуличний театр. Європа на твоїй вулиці». Ви за інтеграцію в Євросоюз?
Все же, наверное, за.
Вы вообще за евроинтеграцию? Вы за то, чтобы Украина вступила в Евросоюз или нет?
Я еще даже не могу ответить <laughs> на этот вопрос.
То есть вы ни за, ни против?
Да.
Я за интеграцию Украины в Евросоюз.
Чому?
Потому что мне хочется, чтобы Украина была в Евросоюзе, чтобы была поддержка других стран. И также предоставляла свою помощь другим странам.
За даними незалежних соцопитувань, представлених поважними гостями, близько 55% українців бачать своє майбутнє у Євросоюзі. Що ж до самих членів офіційної євроспільноти, то вони активно заохочують наших співвітчизників євроінтегруватися. Та про вступ України до євроспілки поки що висловлюються однозначно.
Наступне питання не має місця. Треба прийти етап за етапом. Яка буде перспектива за 10 лет, я вам не можу сказати.
Ірина Войцеховська, Олексій Філіпов з Миколаєва спеціально для програми «Факти».